Цей молодик вже майже місяць мешкає у залізній ракеті. Розповідає, приїхав з іншого міста. В Кривому Розі йому жити нема де. Тому не знайшов кращого виходу, аніж поселитись на дитячому майданчику одного з дворів мікрорайону Ювілейний.
Я приехал сюда на маршрутке к знакомым родственникам. Ну, вот. Я гулял, ну, меня родственники не смогли принять, потому что у них ремонт. Вот. Ну, у меня не осталось другого выбора, как переждать, когда мне смогут помочь на проезд и не решатся вопросы о моем возможном месте жительства. И я предпочел такой вариант, как вариант палатки, можно сказать, на детской площадке.
Більшість місцевих мешканців незадоволені таким сусідством. Кажуть, переймаються за себе і своїх дітей. Вважають, хлопцеві тут не місце. Люди навіть звертались до поліції і соціальних служб, але ті без згоди не можуть надати молодику інше житло.
Мы поздно идем с работы. У человека на руках перчатки резиновые. А вдруг он маньяк какой-то? А здесь дети, здесь пожилые люди. В конце концов, тут жилой массив, тут садик рядом.
Але є і містяни, що піклуються про самого хлопця, годують його і навіть утеплили так зване помешкання. Від будь-якої іншої допомоги молодик відмовляється і не залишає своєї ракети.
Выйдет на скамейке, сидит, шатается, голодный. Все равно я выношу, кормлю. И вот мы ему уже давали деньги с соседкой тоже ж такой, которая все связывается по интернету там. Ну, он же деньги эти истратил, вроде как купил бэушный телефон, но то потерял. И говорил, на дорогу мне, я до Днепропетровска. Вынесла утром, это даже на той неделе, 100 гривен, 85 билет до Днепропетровска. Он пошел, в Варус скупился, это видела, она шла на работу, и все. И дальше он нам называет каждый день другую версию.
Молодик усім представляється Марком, проте справжнє його ім'я – Ілля. Каже, в нього є родичі у Кривбасі і навіть назвав нам їхню адресу. Їдемо туди, але там про такого не чули.
Даже без понятия, у меня даже мыслей таких нету, кто б мог. Может быть, друзья какие-то, я не знаю. Может, какие-то общения, без понятия.
Проте нам вдається відшукати родичів Іллі. Виявляється, його матір мешкає в Дніпрі. Телефонуємо і дізнаємось від жінки дуже сумну історію. У 2012 році в Дніпрі трапився вибух у сміттєвому баку біля трамвайної зупинки. У той час поряд був і Ілля. Чоловік отримав контузію, після чого молодика як підмінили. Він постійно втікає з дому і вештається де-інде.
Знаете, это очень долгая история. Пусть он вам все рассказывает, как он считает нужным. Вот. Там печальная история. Я недавно вернулась в страну, вот я только вернулась в страну, вот, и он знает, где он живет, пусть, пожалуйста, возвращается. Я вызывала и скорую помощь, я звонила, все делала, чтобы они приняли меры. Видите, он не хочет никуда ехать. Если он не хочет, он не приедет, понимаете? Если даже я приеду, он со мной, если он не хочет, он не приедет.
Матір Іллі каже, чекає на сина вдома, але це питання часу, коли чоловік знову втече. Повернутися додому або отримати допомогу від соцслужб Кривого Рогу він може тільки за власною згодою. Михайло Ротарь, Микола Нечипуренко, Олег Нікітін, Перший міський.